Вітаю вас! І по традиції агітую вас ставати спонсором свого каналу. Чому агітую? Ну всі агітують, я агітую. Тим паче ви самі розумієте, що для спонсорів можна розповісти трішки більше, ніж для всіх. Чому? Знаєте, є частина інформації, яку краще всім не розповідати. Дехто не зрозуміє, а дехто не так його протрактує. Тому, да, от агітую, щоб ви ставали спонсором. Та є кнопочка спонсорство. Ну а поки ви думаєте ставати, не ставати, для вас відео. Сьогодні що? Правильно, субота. Значить, поговоримо про події політичні минулого тижня. Що було, що не було. Ну, перша подія. Байден програв. Все, хана! Да, програв, програв, програв однозначно! Говорять одні, хвалять другі. Ще нічого не відомо, хто що програв, але да, тема хороша. Я багато разів говорив і ще раз повторюю. Вибори президента – це шоу. Да, на сьогоднішній момент Трамп переміг з точки зору теледебатів. Молодець, однозначно. Байден програв. Теж молодець, з іншої сторони. Да, зараз будуть демократи якісь там превентивні дії включати, щоб створити проблеми для Трампа. Ну, хай роблять, це ж їхня робота. В будь-якому випадку, ще раз вам нагадую, я вже не знаю, скільки разів нагадував, ніколи не слухайте політиків. Вони завжди брешуть, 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 брешуть. І ще раз нагадую, те, що Трамп говорив перед тим, як стати перший раз президентом, нічого спільного з тим, чим він був президентом. Тому що те, що він зараз говорить, це одне. Стане президентом, буде говорити інше. Так само, як і Байден. Ну давайте так, пам'ятаєте, що Байден говорив у 2022 році? А, пам'ять підводить, підводить, підводить. Що він обіцяв, а? Те ж саме. Ну, там нема різниці між Байденом і Трампом. І той, і той бреше. Говорить одне, робить інше. Тому, да, війна продовжується. І, знаєте, якщо хтось думає, що українська влада тільки, а що там США скажуть? Давно цього немає. Ні, раніше дійсно таке було, не заперечую. Ну, що ви хочете? Ну, помилились хлопці, ну, помилились. Вони були впевнені, що о, як вони сказали, так і буде. Я їм говорив, хлопці, так не буває. Говорять одне, роблять друге. Тому що, ну, політика, вона ж брудне діло. Тому, да, дійсно, така війна. Тому дійсно. От зараз вам, якщо б я сказав, що планували наші хлопці перед війною? Сказав, що? Невже? Ага. <laughs> А не близько, а не близько. Але зараз вже інший план. Ну, взагалі, під час війни плани міняються. І в нас в Кремлі. Так що, ой, не хвилюйтесь.
З іншої сторони, що поки що війна продовжується. Да, оці розмови в цьому році, в тому, і так далі, це буде постійно. Ну, що є, то є, без цього не буває. Я навіть зняв відео для членів клубу економічної мудрості, де, враховуючи, що написав уряд, а чи закінчиться війна в наступному році, чи переможе Україна, а? Да, ви, напевно, дивилися, бо читали, там Гордон надрукував мирний план, який Росія передала. Ой, да. На сьогоднішній момент, щоб ви зрозуміли, таких мирних планів дуже багато. Причому, щоб ви зрозуміли, як би сказати, ну от, скільки людей, стільки планів. Говорити всі вміють, а реалізувати неможливо. На сьогоднішній момент неможливо цю війну якби не закінчити, не зупинити, нічого неможливо. Але можливо поговорити. Тому звертаю вашу увагу, що час від часу дійсно міняються якби, ну, наративи або бесіди. Пам'ятаєте, в 22-му році? Зараз переможемо 2-3 неділі. Було? Було. Зараз друга тема. Ой, мирні переговори! Було? Було. А я що говорив? І те, і те, і те брехня. Ну не буває в історії так. Не буває. В історії війна як почалась, вона зараз затягнеться, поки всім не набридне. От набридне, о, тоді набридне це мається на увазі всім. Поки що не набридло. Не одній, не інші. Да, лаятись, проклинати це ми всі вміємо. Війна не набридла. І поки вона не набридне, вона не закінчиться. Так що не хвилюйтесь, війна продовжується. Да, проблеми теж продовжуються і проблеми з світлом теж продовжуються. Ну, ви самі розумієте, що поремонтувати те, що знищили швидко, нереально. Да, роблять, не скажу, що не роблять, але дійсно швидко не зробиш. Крім того, ви ж бачите, що час від часу там російські ракети ще раз наносять удари і так далі, так що все відбувається. Війна є війна. Взагалі, ви зрозумієте, що під час війни проблеми з світлом, з їжею, з водою – це нормальне явище. Я взагалі не розумію, чим ми не задоволені. Ну, просто не розумію. От, знаєте, чесно говоря, не розумію. Ну, війна – це завжди голод, проблеми з роботою, вбивство, гине мирне населення. Ну, ви що, підручники про історію не читали? Це все є. Ви ж це все хотіли, мріяли про це. Говорили, хочемо шоу! Шоу! Пам'ятаєте, як ви кричали? Шоу хочемо, аж задихаємось. Нудно жити, нудно жити. Світло є, вода є, все є. Нудно! Було? Тепер зато да. Тому ще раз говорю, ну не дякуйте. Але в умовах війни завжди є проблеми. І гине мир населення, і є проблеми на фронті, і гине військові. Ну це війна, ну що ви ще хочете? Ви ж самі її хотіли, ви мріяли про неї. Ви ж просто штанів вибрали, хочемо, хочемо. Майте.
Що ж ви ще хочете? Закінчиться війна, буде світло. Закінчиться війна. Дійсно, ну, скажімо так, люди не будуть гинути і так далі. Але треба, щоб війна закінчилася. Правильно? О. А швидко не закінчиться. Так що поки що продовжується. Да, зараз тут новина Франції, Макрон програв! Да, його партія програла однозначно. Ну, по великому рахунку, навіть перед цим, коли це затівали, говорили, що так і є. На сьогоднішній момент просто там дійсно зараз буде от Франції більше срача. Ой, більше. Тобто, получиться президент з однієї сторони, парламент з іншої. Франції більше влади у президента, не парламента. Це ще де Голль умисно так зробив, що президент. І зараз буде, ну, наприклад, от, хоче там Макрон виділити Україні там гаубиці. Парламент проти. І пішло туди-сюди, туди-сюди. От таке буде, да. Хоча рішення виділять, не виділять, ну, щоб ви зрозуміли, у них президент над армією, ну, тобто, от де Голль просто прописав собі так, він ж генерал був, що такі рішення, що ні, парламент не може, приймає тільки президент. І в Конституції так прописано. Так що така ситуація. Да, в Німеччині, ще в Британії. Дивіться, вибори – це нормальне явище. І да, дійсно, та обставина, що міняються політичні, так і повинно бути. І заяви різні, і лейтмотив різний. Але, ще раз говорю, те, що говорять, коли обирають одне, а після цього інше. <clears throat> Важче буде Україні воювати? Та так само, чесно говоря, як і до цього. Просто тут ще яка буває ситуація. Є політики, які дуже багато обіцяють, нічого не роблять. Є політики, які, ну, може, менше говорять і роблять швидше. Така теж ситуація. Але, ну, звичайно, вести війну і, скажімо так, що тільки орієнтуючись, що там США, скажуть, в Європі, це абсурд. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент рішення приймають в Києві, а не в Вашингтоні. І не в Парижі, не в Берліні. Да, консультуються, да, говорять, да, лаються, да, миряться. Розумієте, така ситуація, я говорю, що обіцяють дуже багато, роблять щось трішки не так. І всередині щось буває. Ну, в Росії ж аналогічна ситуація. Ви що думаєте, там в Росії немає гадюшника? Там просто цензура. Та ж сама ситуація. Да, дійсно, санкції вдарили. Да, дійсно, бідний Дерибаско скаржиться, що втратив. Ні, щоб ви зрозуміли, він не може сказати всю правду, але він дійсно зараз втратив. Але крім Дерибаско інші втратили. І вони дійсно задоволені. І розумієте, така ситуація. Коли цю війну Путін починав, він теж там 2-3 неділі. <laughs> Да. А вона затягнулася, і вона вже б'є рикошетом навіть по тим, хто якби дуже близький до Кремля. Розумієте? У них вже проблеми. А ці всі розмови, ой, ви зараз, ми тут. Ну, А от давайте ми зараз поділимо окуповану територію. Він говорить, ти що, дурень чи що? Вона сьогодні окупована, завтра не окупована. Що ми будемо ділити? Ну. Тому дійсно, Дерибаско сказав, знаєте як, ну він може собі дозволити огризнутись, тому що, ну, бізнесмени поменше, ну вони ж бояться, а це може, він <laughs> огризнувся. Але красиво, красиво огризнувся там дійсно, що ну, так огризнувся і тут же зразу, ну, то. Ну він же не буде лаяти з Кремлем, що ненормально, що бізнесмен, да. Так що от така от ситуація, і от така от війна. А що ж ви думали? Да. Ні, я розумію, що зараз буде дуже багато, дуже багато вам будуть розповідати, ой, війна закінчиться, от зараз мирні переговори, це все буде. Я говорю, що просто наративи помінялися. Якщо раніше були одні, другі, треті, але це просто, ну, це той же самий піар, що 2-3 тижні. Або великий контрнаступ. Все те ж саме. Абсолютно. Нічого не міняється. От мирні переговори це те ж саме. Буде все не так. Я говорю, в історії війни, ну, зрозуміло, як вони закінчуються. І я спонсор свого каналу багато разів розповідав, як закінчиться ця війна, що може бути, а що не може бути. Да, розумієте, така ситуація, дійсно, якщо говориш правду, вона трошки така, ну, грубоватенька. Ну, брехня солодка, правда, вона гірковата. Тому, ну, от така от ситуація, да, дійсно. І будуть проблеми з світлом, і будуть ракетні удари, і буде там не так, скажімо, чудово, як вам би хотілося. Але війна продовжується, і саме основне, що в цій війні переможе Україна. Тому що навіть в Кремлі з цим вже погодились. Що ж ви хочете? Але, на жаль, не буде так швиденько, як ви мріяли. Війну легко почати, але важко закінчити. На жаль, це факт. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.